Переселений з Донбасу на криміналу на Прикарпаття, проте замести сліди злочинів йому не вдалося. Раніше судимий уроджений з Краматорська Донецької області пограбував Івано-Франківську жінку. Знайшовши у її сумці паспорт, навідався по місцю проживання потерпілої. Ключами від автомобіля, знайденими у сумці. Він відчинив та угнав легковик, який знаходився у дворі будинку. Після чого поїхав у Городенку, де намагався дати іномарку на металобрухт. Нам перетелефонували з пункту прийому металобрухту, який знаходиться у нас у Городенці, тут неподалік цукрового заводу, і сказали, що невідомий чоловік російськомовний приїхав автомобілем Мазда і хоче її реалізувати. Тобто, на металобрухт. Виникли були підозри про те, що Мазда може бути закрадена, яка в місті Івано-Франківську виїхали оперативні групи. На місці і затримали, затримали цього чоловіка. Особу встановили, значить дана особа виявляється переселенцем з Донецької області. Раніше за угони як з'ясували пізніше поліцейські, дорогою до райцентру він вчинив ДТП, чим завдав в незначних технічних ушкоджень. Проте російськомовний громадянин викликав підозру тим, що здає цілком добрісіньку іномарку за приблизною ринковою вартостю 4 тисячі доларів США на брух, який мав отримати приблизно сотню американських доларів, він хотів оцю Мазду реалізувати. Отримати кошти і вже мав їхати туди до себе на Донецьк за у вчинені грабежу та угону транспортного засобу зломисника Затримано порядку статті 208 кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному мірі запобіжного заходу. Утримання під вартою. Цього тижня на Городенківщині поліцейські за гарячими слідами розкрили крадіжку щойно зібраного місцевим агрогосподарством зерна Паку». Працівники поліції оперативно відреагували на повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, а відтак затримали зловмисників неподалік місця його скоєння та з речовими доказами злочину. Біля 12-ї години поступило повідомлення по лінії 102, що про те, що вчиняється крадіжка між населеними пунктами Рашків та Якубівка слідчо оперативна група виїхала відразу ж по гарячих слідах правопорушники чи підозрювані, особи були затримані. Крадіжку сільськогосподарської продукції, судячи з обставин її виявлення, планували заздалегідь при зборі озимого ріпаку. Працівник, який надає послуги одній з сільськогосподарських фірм, користавшись спрятаними обставинами, коли не було керівництва на полі. При перевантаженні з однієї машини на іншу була і дана крадіжка. Загалом зломисники викрили 840 кілограмів насіння озимого ріпаку. Наразі працівники поліції з'ясовують, хто був ініціатором цієї обрудки та інші її обставини. За фактом крадіжки розпочато кримінальне провадження. Криваве ДТП на Прикарпатті іномарка на шаленій швидкості врізалась в електроопору. Аварія сталася близько опівночі. Це було звук, Я думаю, що щось зірвало, а так би. І ми всі повилітали, то аж було чути аж сюди. Водій автомобіля вилетів на зустрічну смугу та буквально зніс електроопору. Керманич та троє пасажирів загинули на місці. Після зіткнення електроопора упала і практично пронизила автомобіль, наслідок чого очевидно і загинули ці молоді люди, які перебували в салоні автомобіля. Двоє чоловіків та двоє дівчат. Найстаршому було 27 років, наймолодшій всього 20. Шофера фрак зразу туди, бо. а всі троє сіли, шили, їх не можна було випхати. І зразу перерізали ті во і зразу випихали. Цей металобрухт усе, що залишилось від елітного БМВ 6-го. Правоохоронці кажуть, швидкість на момент удару була шалена. слідством призначено низку експертиз, в тому числі і на визначення, чи перебував водій у стані алкогольного сп'яніння, але вже можна говорити про те, що аварія сталася за умов значного перевищення швидкості. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочали кримінальне провадження. Щоправда, його після завершення слідства ймовірно закриють. Кожні дві години в Україні в ДТП Хине одна людина. Мінус один не стань наступним. Ніжні вибори до Верховної Ради пройдуть безпечно. Принаймні в цьому переконані чиновники облдержадміністрації. Вони закликали правоохоронців забезпечити належний громадський порядок на 85-му окрузі. Нагадаємо, участь у волевиявленні візьмуть мешканці Калуського, Галицького і Рогатинського районів. Чиновники попросили поліцію взяти під охорону всі виборчі дільниці, куди вже прибули бюлетені. І нагадали, що будь-які перешкоджання роботі дільничних комісій та підкуп виборців несуть за собою собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Хочу звернутися до виборців 85-го округу. Відповідально ставитись до виборчого процесу. Виборчий процес в Івано-Франківській області має відбутись згідно закону. Будь-які правопорушення мають відбутись і у усунені правоохоронці запевнили, слідкувати за волевиявленням 17 липня. Будуть представники громадських формувань, надзвичайники, нацгвардія та поліцейські. Останніх на виборчих дільницях буде аж понад півтисячі. Особовий склад каоського рогатинського та гауського відділів і відділень поліції переведено на посилений варіант несення служби. Вже з сьогоднішнього дня виборчі дільниці беруться під посилену охорону озброєними працівниками поліції з розрахунку не менше двох працівників на кожну дільницю. Також безпекою виборів опікуються СБУ і прокуратура. Нагадаємо, порушення таємниці голосування, підкуп виборців та інші неправомірні дії кираються адмінштрафами та позбавленням волі на строк до семи років. На Прикарпатті мотоцикліст на швидкості збив двох школярок. Це відео з камер спостереження зафіксувало як мотоцикліст буквально зніс дівчат. Від удару школярок розкинуло в різні сторони. Одна з них обійшлась з трусом мозку. Іншій 15-річній дівчині поталанило менше. Дівчину відкинуло до припаркованої машини, і вона щосили вдарилась головою об колесо. Школярка зараз у важкому стані в лікарні. Медики не дають жодних прогнозів на її цілковите одужання. Травма полягає в забої головного мозку. Забій головного мозку складний, тяжкий. Ну і пошкодження внутрішніх органів вона має, має забій нирки до того всього. Стан зараз її важкий. Дитині може потребуватися довготривале лікування, яке інколи буває, що навіть не призводить до повного одужання. Це можливо за фактом ДТП. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, та з винними поліцейські поки не визначились. Школярки, мовляв, перебігали дорогу у невстановленому місці. Проводяться слідчі дії, відтворення, тобто, встановлюється вина. Кожного із учасників дорожнього руху і відповідно буде визначатися міра їх відповідальності. Пішоходи переходили дорогу у невстановленому місці, і водій також можна сказати, що не врахував дорожню обстановку. Зараз працівники поліції встановлюють з якою швидкістю він рухався, чи він мав можливість об'їхати цих пішоходів. Водій мотоцикла – 25-річний односелець потерпілих. Свою вину чоловік визнає. Водій з місця пригоди не втікав. Він надав потерпілим посильну допомогу. За висновком медосвідчення він перебував за кермом у тверезому стані. 15-річна потерпіла в лікарні пробуде щонайменше місяць. Потім її чекає тривала реабілітація. У денну пору на дорогу їм краще не потикатися. На Прикарпатті обмежили рух великовагового транспорту, щоб не руйнувати проїжджу частину під час тривалої спекотної погоди. Табу стосується передусім транспорту загальною масою понад 24 тонни тони і навантаженням на вісь більше 7 тонн. При умові що температура повітря перевищила 28 градусів тепла. Дотримання цих вимог кажуть у поліції, контролюють особисто для цього. спільно з дорожниками розгорнули габаритно-ваговий контроль. Створені мобільні. Групи, які оснащені спеціальною технікою для виміру, скажімо так ну ваги. Вантажних транспортних засобів, але є відповідний затверджений графік. До нього немає ніхто доступ, тобто ніхто не знає, коли ми можемо в яке місце виїхати в області. Сьогодні може бути в Драгоморчанах, завтра в Митеївцях, післязавтра в Галичі, тобто такими спеціальними заходами для того, щоб водії не могли нас об'їхати. Якщо порушують правила дорожнього руху, щоб не уникнула відповідальності. Та, попри усі застереження, і контроль тих, хто проігнорував вимоги сезонного обмеження, вистачає. Від початку його дії кажуть у поліції, зафіксували але кілька десятків порушень. Близько осіб притягнуто до відповідальності і складено протоколів, і складено е 20 відповідно адміністративних протоколів приблизно на суму 40 тисяч гривень. Кожен старається навантажити якомога більше, тому що це все впливає на їхні ну, бізнес-ресурси і так далі. Але ми стараємося, скажімо так, як управління превентивної діяльності, стараємося цьому запобігти. Відтак правоохоронців, котрі нагадують усі фури та вантажівки, які підпадають під обмеження руху, із 10 ранку до 22 повинні перебувати на спеціальних стоянках. Таких, наприклад. Паті налічуються тридцять з них, навіть облаштовані необхідними для тимчасового відпочинку зручностями. Протягом липня на Прикарпатті проходить черговий місячник добровільної здачі зброї. Правоохоронці нагадують, що громадяни, які у період з 1 до 31 липня, добровільно звернуться до поліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються незаконно. Відповідно до статті 263 кримінального кодексу України звільняються від кримінальної відповідальності більш того, якщо громадяни звернуться у указаний термін під час проведення місячника добровільної здачі зброї, добровільно здадуть зброю боєприпаси, які підлягають реєстрації, вони будуть вони мають право зареєструвати в особисті користування. Після того, якщо громадянин здасть зброю, буде проведено відповідні процедури, експертиза даної зброї. І після того, якщо вона придатна для подальшої стрільби, і вона не є бойовою, громадянин має право звернутися, щоб її зареєструвати в її його особисту власність. Зауважимо, що протягом попереднього місячника добровільної здачі зброї, який проходив у березні цього року, прикарпатці здали в поліцію 111 незареєстрованих одиниць. Частина цієї зброї після проведення передбачених законодавством перевірок отримала законних власників, а решта була утилізована. Серед добровільно зданих 56 одиниць гладкоствольної та 4 нарізної мисливської зброї, 24 нарізних армійських зразків, 27 холодної зброї, 38 спецзасобів, 149 боєприпасів армійських зразків. Та понад 11 тисяч боєприпасів до мисливської нерізної зброї. Працівники поліції звертаються до громадян та нагадують, що незареєстрована зброя це не лише порушення закону, а й причина нещасних випадків, які, на жаль, почастішали і трапляються як з дорослими громадянами, так і з неповнолітніми.